Через повномасштабне вторгнення російських агресорів ситуація на ринку нерухомості України, а особливо це стосується будівництва житла, опинилася у вкрай важкому становищі. Все більше ризиків для забудовників та інвесторів, при цьому майбутнє залишається туманним. Аналітики зазначають, що будівництво житла залежатиме від трьох факторів – безпечного життя українців, динаміки звільнення територій від окупації та від економічної ситуації у державі. За даними фахівців, на межі банкрутства вже опинилися багато девелоперських компаній, а до тридцяти відсотків інвесторів, які купили житло на виплати іпотеки, не можуть погасити заборгованість по платежах.
На цей час все вказує на те, що в дві тисячі двадцять третьому році ринок житиме саме в таких важких умовах. Однак існують фактори, які можуть трохи стимулювати попит на нові квартири у дві тисячі двадцять третьому році. Це станеться, якщо інфляція у річному вимірі не перевищуватиме двадцять п'ять відсотків, а доходи громадян збільшаться на п'ятнадцять-двадцять відсотків. Також необхідно, щоб забудовники могли зменшити витрати на будівництво, що дозволить опустити ціни. Тобто такий варіант залишається малоймовірним.
Але попри все, в Україні зберігається лише точковий попит на новобудови з рівнем готовності вісімдесят відсотків і вище. Це стосується переважно економ і комфорт-класу. І у подальшому зацікавленість буде поширюватись не на всі регіони України.
Понад дев'яносто відсотків покупців найближчим часом будуть зацікавлені у придбанні житла лише у кількох містах – Києві, Івано-Франковську, Львові, Чернівцях, Ужгороді та частково в Одесі. А після перемоги у війні для повноцінного оновлення первинного ринку житла знадобиться не менше трьох років. Тому дві тисячі двадцять третій може стати лише основою для майбутніх позитивних змін.
Марія Соловйова та Андрій Паколов, Харьковские известия.